Про те, хто сьогодні з різних причин у обох команд не грає. Ну,
По идее,
що стосується Колос 2. Ох, який зараз підкат, подивіться! Сергій Басов. Айронмен, Колос 2 Ковалівка зараз повністю, як то кажуть, підтвердив своє прізвисько. І перша жовта картка в цьому матчі від Євгенія Макаренка. Ну, я вам скажу, такий підкат, десь він...
Хто його називає Iron Man?
Десь, це я називаю так Сергія Басова.
А, понял. А як Дитятьева тоді називаєте?
Безумовно, це моє авторське, як то кажуть, визначення. Ну, про Дитятьєва, звісно, можна сказати, що він в цій хвилині, а точніше, якщо бути точним, на нещасливій 13-й хвилині. Ох! Зараз буде ще одна жовта картка. У нас пристрасті та емоції зараз спалахнули не на жарт на полі.
Не, жовтий, давай.
І, чесно кажучи, а подивіться, а ось тут що у нас відбувається.
А, красная.
Давайте розбиратися. Я бачу в руках арбітра червону картку.
Не, ну так там красная, реально.
Хто там? 22-й номер?
Похоже, как была ситуация вроде как с шахтой.
Сергій Копил.
Руля отмотай. Як подивитися?
Нічого собі. Так, покидає, залишає межі поля гравець ФК Куликів Білка
Понял? Он так руку выставляет и этот.
Сергій Копил.